Я більше не тримаюся за те, що вже давно себе вичерпало. Минуле залишає слід, але не має влади наді мною. Я маю право відпустити все, що тягне вниз. Я прощаю, відсікаю, очищую простір для себе нової. Я відкриваюся новому. Зміни лякають, але ще більше лякає залишитися у тому, що більше не живе. Я дозволяю життю оновити мене, м'яко, але впевнено. Нові події, нові мрії, нова я вже на шляху до мене. Я обираю внутрішній комфорт. Я маю право на життя, де легко дихається, де душа і тіло в гармонії. Я хочу відчувати себе впевнено, спокійно, на своєму місці кожного дня. Я дозволяю собі бути красивою не для когось, а просто тому, що мені так добре. Я цінна, я гідна поваги, любові і щастя. Я більше не стидаюся жити в задоволення, не виправдовуюсь, не зменшуюсь. У мені живе дитяча легкість. Вона пам'ятає, як це мріяти широко, сміятись від душі і вірити в диво. Я знову слухаю цей голос і дозволяю собі мріяти по-справжньому. Я жінка, і в мені вже є все, щоб пройти навіть найскладніший шлях. Я йду вперед, крок за кроком, і з кожним кроком я ближче до себе справжньої, вільної, сильної і щасливої.